Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна ненька Україна. Бачите, така погода. Сьогодні в понеділок така погода. Трохи вікна запотіли, бо на вулиці мінус два, а тут же, мабуть, на балконі тепліше набагато. І тому отак запотілі вікна. Так що це не страшне. Це не страшне. Ось дивіться, яка в мене штучка є. Отака. Це не моя, це мої наточки присилали. Щось, щось таке, ото, чи от, от Ютуба, чи от чого. Не можу вам сказати, бо не знаю. Не знаю, не можу сказати. Ага. Пошти десять хвилин до першої годинки. Зараз вам усе покажу і розкажу. А, ну оце ж опять набрала. Ну ніхто не бере. Ну, думаю, ну викинуть же. Ну викинуть. Оце й тягну додому. От. Ложечки, вилочки, ножі викину, а салфеточки оці, цукор оцей, сіль, перчик, зубочистка. Ну, чого його не, не взять, да? Хороша ж вещь. Ну, давайте будемо будем балакати з вами. Так. Оце якийсь йогурт такий питьовий до п'ятого, сьогодні шосте до вчорашнього. От. Оце такий з черникою йогурт до дев'ятого. Чотири штуки, казали, можна брати, я чотири взяла. Оце молочка взяла. Оце такий АБ йогурт. Це хороший йогурт. Тут що тут? Манго, апельсин і авокадо. Я думаю, хороший. Оце такі до сьогоднішнього курячі такі, ой, із свининки. Поросятко, де воно тут намальовано? Ось воно, поросятко намальоване. Ось такі отбивні дві штучки. Ось триста грам, дві штуки. По сто п'ятдесят грам, ну як її піджариш, воно ж менше буде. Отаку пачку кави дали. Отаку пачку кави дали. Значить, каву можна заварювати і отак ото кипятком тільки залить. Подивимося, що тут ще. Хороший срок годності в каві, хай буде. Це щось таке, такий салатик якийсь із рибки. З... Ай, з перцем. Ні, це не рибка, це катка рапу. Це оці, оці, як вони називаються. Креветки. Ні, піде, піде він у морозилку. Це така ветчина. Оце такий сир потертий. Бачите, написано пасте. Ементаль пасте. На пасту. На пасту.
М. Оце такі якісь Фазер фірма конфетки. Конфетки до шостого місяця. Тут різні такі, але оці такі чорні я не люблю, пооткриваю, повибираю тільки те, що люблю. Оце доміно, печиво таке оригінал. Оце такий порізаний хлібчик. Оце такі булочки смачненькі. Це салатик. А оце такі, це ванілін. Ой, е, пробачте, м, той. е, Та загуститель, як же він називається? М. Желатин. О, таке от. Желатин оце. Бачите? Та взяла отак, думаю, може, отак колись щось зробити. Желатин треба. Ага, оце салатик. Оце такий один грейпік. Це трошки чернички, трошки тут я її подавила, ну нічого. Черничка. Оце шість апельсинків, одна грушка. Оце таке солоденьке, таке люблю. І виноград. Оце те, що сьогодні дали. Ну, я думаю, що непогано, да? Непогано дали. А ви що скажете, матрьошки? Хороші харчі дають, да? Фіни, ох, і хороші харчі дають. Матрьошки, вам таке не їсти й не пити ніколи тепер уже в світі. Ніколи. Тільки не пишіть мені, що я така зла, така ненависна. А ви самі такого хотіли. Ви цього, матрьошки, хотіли самі. Бо ви не виходили, ви не протестували, ви не, не ви лизали гузно отому бункерному е, тварині, отій бункерній, яка вона вже зовсім і не та тварина, а це вже пупси ризові з ризовими жопами, перероблені під ту тварину. А ви все її жопи лижете. Ну і лежіть далі. Уже ж, уже ж у вас новий закон. Ви вже чули, ні, матрьошки, так я вам розкажу, що вже ж ваших мобіків, чмобіків не випускають із рашки. То поперва так вони як полинули і на Грузію, і на Вірменію, і на Казахстан, і на Європу. Хто куди полинув, тікать, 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 тікать. І правильно й робили, правильно й робили. Щоб не йти воювати, лучше тікати. А тепер все. Закрили. Закрили. Все. Тепер дядько воєнком постукає у хату і сразу під білі ручки і в воєнкомат.
В- Весь мішок отой на хіраче на спину і пиздуйте у окопи. Воші, воші, ой, страшні воші, там ото дивилася, так кажуть, ну ці ж ва- ваші ж чмобіки ж розказують, що воші страшні, чеченці насилують. Страшне, що роб. Мужиків, да, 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 мужиків насилують чеченці і страшні воші, бо вони ж не миються там, по півгода не миються, і заміни їм немає. Ото так. Так що оце така ваша чмо, чмобіновська армія, чмобільна армія. А отой у ваш резиновий кук, кукла, ота резинова, він все міняє. То такого начальника поставив во главі, то другого начальника поставив во главі, щоб що думає, як начальника другого поставить, то тепер Герасимова поставив, то оцього повара Пригожина там ото е, з этими, з чмобіками, су- судимими, там він руководить, руководить там, короче. М. А отой медведик ваш, медведик, касалапа, ота недотьопа, як нап'ється, так ото і виходить, речі толкає, що ми воюємо со всією Європою. А що ви хотіли? Що ви хотіли, тварі? Ви хотіли, щоб оце е, нами завладеть? Ось вам, а не нами завладеть. Отак. Не буде цього ніколи в світі. Бо ми люди мотивіровані, сильні, кріпкі, і за свою неньку Україну будемо вам горла гризти і будемо вас унічтажати, як самих проклятів тарганів. Ото так. Оце для вас була така інформашка, матрьошки. Бачите, вже в мене тут немає того. Ото така композиція в мене була, я вже її викинула, вона вже стала сипатися. Ну, думаю, на що воно треба. Ось такі, міс- оце такі салфеточки, це ж я вибираю, ну, такі салфеточки. Ну, а так оце тут с- сидю, отут покушать, от, руки витерти. Так, хорошо ж, щоб не, не затирати тряпки. Та хоч я й стираю його все. У мене все чистеньке, постіране, ну все одно, щоб не затирати, так я оце так роблю. Ну, бувайте здорові! Ще раз покажу для хороших людей, що дає Finlandia для всіх людей. Сьогодні спочатку пішли жінки з діточками, з колясками, тоді ми пішли з ролаторами, а тоді всі, у кого діти, ну тільки прийшли без дітей, бо хтось у школі, хто в с- у садочку. Ото так. Оце таке дали. Хорошо, спасибо Фінляндії, хорошо дають, хорошо Харчують нас. Не пишіть мені, тварі, не пишіть, матрьошечні щурихи, не пишіть, що я ходю, побираюсь. Це вас не торохтить ніде не в одному вашому гузні. Чого я ходю, навіщо я ходю? Це не ваше діло. Це не ваше діло. Бувайте здорові, ріднесенькі, дівчатка і хлопці. Бувай здорова, ненька Україна. Тримайся, все буде Україна. Пока-пока.